Сьогодні наш Львівський музей Михайла Грушевського презентує цю виставку в рамках святкувань, які проходять в університеті. Я, напевно, більше апелюю до студентської аудиторії, тому що для того, щоб трошки більше пізнати Михайла Сергійовича, напевно, прийти треба в гості до його дому. І ця виставка, напевно, такий своєрідний анонс запрошення, власне, до того дому Грушевського. Ми, коли готували виставку, насамперед для нас було дуже принципово використати ті матеріали нашої фондової збірки, а в нас є досить потужна велика фондова збірка, і використати, власне, матеріали як текстову основу з автобіографії Михайла Сергійовича, а також спогади, цитати відомих людей, сучасників Михайла Грушевського. Тут є 10, якщо не помиляюся, банерів, які висвітлюють основні етапи життєдіяльності Михайла Сергійовича. Ось. Ну, напевно, будемо трошки так, я вам дуже-дуже <laughs> лаконічно буду розказувати. Звичайно, починаємо ми з народження Михайла Сергійовича в 1866 році. Михайло Грушевський народився в Холмі. Ось про цей етап є досить гарно висвітлений в нас в музеї. Згадуємо його батьків, це Сергій Федорович Грушевський, дуже такий освічений, солідний чоловік, який якраз коли Михайло Сергійович народився, працював в Холмі директором учительської семінарії. Це є зображення церкви, де хрестили малого Михайла. Михайло був первістком в родині. Поступово повертаємося до цього банеру, який розповідає вже про період кавказький, бо родина переселилася згодом з Холма на Кавказ, і там Михайло Малий вчиться в гімназії, дуже сумує за Україною, і тут дуже так як активно проявляється ота любов до всього українського, тому що на Кавказі немає людей, з якими можна було поспілкуватися і знайти якісь спільні теми. Ось. І згодом вже вагався він, чи бути істориком, чи бути письменником, чи поетом. І шукався, шукався, але все-таки вирішив, що буде істориком, і згодом вступає до Київського університету. Тут, власне, так дуже детально про це подано на цьому банері. Ось. Ну і, звичайно, така велика віха важлива в житті Михайла Сергійовича, як його робота в науковому товаристві імені Шевченка. Коли Грушевський приходить в це товариство, зрештою воно не було науковим, це було товариство, скажімо так, переживало не найкращі часи, а якщо точніше, в занепаді. Літературне Вчене товариство. Грушевський за буквально пару років піднімає його на такий високий рівень, що сучасники порівнюють це з офіційно визнаною Українською академією наук. Тобто Грушевський мав, скажімо так, сучасною мовою ту менеджерську жилку, він вмів зорганізувати той процес, щоб згодом виросла і потужно заявила про себе українська наука. Так, рушаємо трошки далі. І, звичайно, наукова діяльність – це той огром великий спадщини Михайла Грушевського, який дуже важко нам, сучасникам, уявити. Ви собі уявіть, людина без сучасних гаджетів, без інтернету, без отих підручних матеріалів, які нам спрощують життя, створює таку велику спадщину, яка нараховує понад 2000 томів. Ну і, звичайно, і історія України Руси – це та центральна праця, це та основна, якій буде приділяти увагу Михайло Сергійович все своє життя. Дуже цікавий банер, який, власне, висвітлює той львівський період. Він про родину. Він про тих найближчих людей, які були в оточенні Михайла Сергійовича. Коли Грушевський приїхав до Львова в 1894 році, спочатку він не має свого власного помешкання. Він активно шукає це помешкання, і перші місця проживання Михайла Грушевського були біля тодішнього місця праці. Чоловік був практичний, так? І, власне, таким чином собі вирішував свої такі приватні, власне, справи помешкання. Коли вже він одружився, коли в нього народилася донечка, виникає потреба мати своє родове гніздечко. І вже це вже не, ну, є обов'язок, так? Не він сам, а вже є родина, і він активно шукає то гніздечко. І от коли дізнався, що на Софіївці є вільна ділянка, а Софіївка тоді, до речі, не була навіть, вона не входила до міста, це була заміська частина Львова. Дуже йому сподобалося це місце, це було спокійне, тихе, розмірене місце, поруч Стрийський парк, яким часто гуляв Михайло Грушевський. І він робить остаточний вибір. В 1902 році він будує свій будинок. Зараз це є наш музей Грушевського. Ось, в 1896 році, це ще було перед тим, як родина заселилася, так, Грушевський одружується, в нього народжується донечка. Отже, хто були ті найближчі жінки в оточенні Михайла Грушевського? Марія Сильвестрівна була вчителькою у Львівській гімназії, надзвичайно освіченою жінкою, знала багато іноземних мов, вільно з норвезької перекладала. Це була громадська діячка, яка була членкиною всіх товариств, які тільки були, особливо жіночих. І була першою головою української захоронки. Українська захоронка – це така назва колишніх дитячих садочків.
Ось. Але коли вже народилася Катруся, донечка їхня, то Марія Сильвестрівна відходить від активної педагогічної роботи і займається вихованням Катрусі. Фотографія подружжя, музей. Я так близько не буду підходити, щоб ви собі можете ближче підійти, подивитися. Ось, до речі, шлюб відбувався в Скалі Подільській, шлюб Грушевських. І, бачите, метрика вінчаних, власне, той документ, який засвідчує факт одруження. Ось, тут зображена донька, єдина улюблена Катерина Грушевська. Коли вона була маленька, її називали Кулюня. Тому ми дуже часто, музейники, так і говоримо «Кулюня». Завжди всі знають, що то є дочка Михайла Сергійовича. Так. Знаєте, колись називали Мекка українська, де відпочивали всі українські вчені, діячі. І Михайло Грушевський вперше приїхав на Кульогівню на запрошення, власне, Івана Франка. І вже кожного, так йому там сподобалося, що вже кожного року туди вони мусили їхати. Їхали разом з родиною, як казали, на літні вакації. Ось там був будинок, де відпочивали Грушевські. На жаль, він не зберігся, і в 1917 році він був зруйнований російськими військами. Ось, дуже гарні спогади лишилися про Кульогівню. Михайло Сергійович надзвичайно любив гуцульський побут і навіть одну кімнату в своєму будинку львівському він зробив гуцульською. Так що прошу собі прийти і подивитися, і оглянути чудесну кімнату.
Ми Пару годин роботи. Але треба для того
Українська Народна Республіка, Українська Центральна Рада. Я не буду детально наголошувати, тому що ви історики і цей період, думаю, ви дуже детально вивчаєте, власне, і університеті, зокрема.
набагато держава. Якийсь пару тижнів
Ось. Ну і останні роки життя в 34-му році,
Треба просто, що там великий сканер. Оце проблема. Якщо великий сканер, то в принципі мало
власне, в 1934 році Михайла Грушевського не стало.
по часу. Так, великий сканер.
Так, він помер у Кисловодську. Але, ви знаєте, ми сьогодні існує версія про те, що вона є найбільш активна та версія, що його отруїли, тому що дуже мало доказів тої ситуації.
Ні, я так там хто знає, коли вони закінчилися.
І він тоді був на лікуванні. І, в принципі, нічого страшного не сталося. В нього виник черв'як на спині, від того ніхто не помирає, але коли Грушевському зробили декілька оперативних втручань, дуже нефахово, дуже поспішно.
Ти начекай, знаєш, що сказав, знаєш. Ні, я
Проте є детальні описи, науковці оце описали ці моменти. Ось Грушевського не стало. Тобто він помер в Кисловодську, але перевезли тіло власне, до Києва на Байковому кладовищі його поховано. Отже, так дуже, дуже коротко, дуже так, знаєте, штрихами я понамагалася вас ознайомити з нашою виставкою. Але, знову ж таки, наголошую, що це своєрідний анонс, запрошення.
До того, що ви прийшли в гості до музею Грушевського. Дуже вам дякую і передаю слово своїй колезі Софії Легіні.
Доброго дня! Я представляю виставку «Михайло Грушевський. Постать і образ». Про неї не буде так багато розповідатися, як про виставку «Життя і діяльність», оскільки вона є досить тематичною, як ви розумієте. Ви всі знаєте, що основою будь-якого музею є його фондова колекція. Немає фондової колекції, немає музею. І навпаки. Наш фонд налічує понад 29 тисяч одиниць. І значну частину складає фонд образотворчого мистецтва, до якого входить іконографія Михайла Грушевського. Портрети Михайла Грушевського написані вже сучасними митцями. І, знаєте, в зв'язку з повномасштабним вторгненням усі меморіалії, усі найвизначніші речі у всіх музеях є сховані. І саме завдяки банерним виставкам, ось таким переїзним, ви можете ознайомитися з тими скарбами, якими володіє музей. Тут ми можемо бачити портрети Грушевського, виконані в різних стилях, різними авторами. Серед них і Падовський, і Горда, і Євген Визніцько, лауреат Шевченківської премії. До речі, мушу зазначити, що іконографія Грушевського саме авторства Визніцька є, напевно, найчисленнішою в нашій колекції. От. Звичайно, що кожен з цих майстрів, кожен з цих художників перед тим, як намалювати портрет великого українця, достатньо довго вивчав і постать його, вивчав його життя, вивчав його діяльність для того, щоб зобразити той образ, який вималювався в його уяві. Кожен з цих портретів має свою історію. Я не буду розповідати про історію всіх портретів, зокрема, от це портрет Кулюні Грушевської, це копія з портрету відомого Івана Труша. А я хочу наголосити на двох портретах, будь ласка, за мною. Найперше, це портрети авторства Фотія Красицького, Марія Грушевська і Михайло Грушевський. Портрет Марії Грушевської нам свого часу подарував засновник грушевськознавства Любомир Винар. У наших меморіальних залах відбулася передача портрету, і зараз він є такою дуже знаковим акцентом в експозиції, зокрема в бібліотеці, в експозиційному залі бібліотека. І у нас є його оригінал. І оцей портрет ви безсумнівно знаєте, теж Фотія Красицького, він висить в дзеркальній залі, ви всі його дуже бачили. Але чи знаєте, та на кафедрі висить. І, напевне, це найбільш тиражований портрет Михайла Грушевського. Я його бачу всюди. Але чи знаєте ви, зокрема, студентство, яка історія пов'язана з цим портретом?
Ви знаєте, що оригіналу його не існує зараз, принаймні на останній. В 52-му році відбулася операція «Спецфонд», і дуже багато творів образотворчого мистецтва, які належали до бібліотеки Стефаника, були знищеними. Були знищеними, буквально спаленими в печі. І ось цей портрет зараз рахується як втрачений саме під час цієї операції «Спецфонд» і рахується описаний в каталогах. І в 52-му році, так, було, навіть є фотографії тої печі, в якій були спалені багато образотворчих творів, де були зображені саме наші українці і відомі громадсько-політичні діячі.
52 рік.
Але портрет свого часу був досить достатньо репродукований, зокрема на поштівках в різних варіаціях, є і чорно-біла, і кольорова поштівка. Багато з них виїхало і в діаспорі зберігалося, і тому відтворити зараз його, в принципі, на щастя, маємо змогу.